Да, Кирюш. Ну и О, Кирюш, вот твои санки. Все, что от них осталось. А вон велосипед. Смотри, иди сюда. Эх. Колеса. А вот уголок твой спортивный. Помнишь?
Да.
Все, что осталось. И что вот это, а?
На згадку про нашу квартиру залишилися тільки ключі.
Все, що залишилося від нашої кімнати, буде на згадку нам. До двадцять четвертого лютого тут кипіло життя. Жили сім'ї військовослужбовців. Дуже багато було дітей. Зранку вони збиралися на вході, там, хтось до дитячого садочку йшли, хтось е, такими групками е, йшли до школи. Але зранку двадцять четвертого все це зупинилося. Люди покидали цей гуртожиток з надією, що через деякий час повернуться і продовжать тут жити. Але першого березня ця мрія канула в літа. Бачите, що залишилося. Вже будівля непридатна для мешкання. Нічого не залишилося. Вночі, коли був прильот ворожої авіації, дякувати Господу, що дружина з дитиною переїхала до родичів, тим самим врятувавши своє життя. Але не усім пощастило. За моїми даними, в цьому гуртожитку загинуло сім осіб. І що саме прикро, що роздирає душу, те, що двоє з них – це малі діти, які ще не познали, що таке життя, а його вже забрала російська авіація, російські війська, які розбомбили Не військовий об'єкт, а цивільну інфраструктуру. Це дуже важко. Бачите, як воно все воно досі таке все хліпке, в будь-який момент може далі впасти, розрушитися. Тому тут знаходитися дуже небезпечно. Дуже важко казати це.
двадцять четвертого лютого наш ранок почався не так, як завжди. Він почався з того, що зателефонували і сказали, почалася війна. Сина свого я розбудила не зі звичними словами «Збирайся, нам, вставай, прокидайся, нам пора до школи». А прокинувся він зі словами «Вставай швиденько, тому що почалася війна». А він цього одразу не зрозумів. Коли ми буквально через півгодини ми вибігли вже із цього будинку, люди виходили не так, як вони виходили завжди. Діти бігли до школи, мами вели дітей до дитячого садочку. А всі вибігали з чемоданами, всі були налякані і стривожені люди, і всі вже, ну це не було звичайне, звичайний ранок, такий, як був він завжди. Покидаючи цей будинок, ми сподівалися, що це буде на декілька днів, що це все поганий, це просто поганий і дурний сон. І ми повернемося, і ми будемо жити знову своїм спокійним, мирним життям. Але це виявилося, ну, насправді дійсність була набагато жахливіша, чим ми це могли представити. В ніч на перше березня, коли стався вибух і сталася пожежа в цьому будинку, мешканці будинку між собою почали переписуватися. Почалася перекличка, що чи всі живі, чи всі на місці, чи всі уціліли, чи всі вспіли вийти з цього помешкання. І, на жаль, від декількох родин не було повідомлення, що вони вийшли з цього будинку. І серед цих, серед цих людей було двоє дітей, які також, двоє дітей та їх батьків, з якими був втрачений зв'язок. І якщо згадаємо всю цю переписку, що були там, був друг і знайомий мого, мого сина, з яким, за якого переживав і запитував, чи він знайшовся, чи він знайшовся. Його батько також писав у цьому в, в групі Viber, в групі в Telegram, групі по будинку. Він писав і запитував, можливо, хтось знає, де мій син, де моя дружина. Але відповіді ніхто не надавав. Всі ну, писали йому: тримайся, будемо сподіватися, що вони живі, що вони просто не можуть зараз вийти з тобою на зв'язок.
Що вони до останнього були в цьому помешканні. І дуже прикро, що потім підтвердилося, що вони загинули. Загинули діти, які ще в цьому світі вони ще не бачили ні. Вони тільки починали жити, вони раділи своєму життю, вони, вони не, не змогли ще пізнати того життя в повній мірі, на яке вони заслуговували. Все це життя було зруйновано в один момент. І зараз його вже не повернути, не повернути тим батькам, чиї діти тут загинули, не повернути тим батькам, тим братам, сестрам, чиї загинули тут люди. Це були мирні мешканці, які нікому не зробили нічого поганого і які не заслуговують на все те, що з ними сталося.
Я, Скарча Олексій Борисович, після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році прибув до подальш- подальшого проходження служби в місто Харків, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. В даному гуртожитку мені було виділено кімнату, в якій я мешкав разом з дружиною та двома доньками. Доньки навч- навчалися в школа, в школі. Після а- авіаційного наліту першого березня було знищено наш гуртожиток, в якому перебувала моя родина. Дружина та доньки були доставлені в шпиталь, де, в якому молодша донька Вікторія від отриманих травм померла. В даній кімнаті я проживав вместе з родиною. Після авіаудару було все знищено вщент. Кімна, кімнат не, ета, не залишилося, залишилось тільки остатки кухні. Все згоріло, нічого не осталось, не залишилось.
першого грудня дві тисячі двадцять першого року у нас з дітей просто було безмежне щастя за те, що ми нарешті отримали свій, свій будинок, свій дім, свою кришу над головою, що нам не треба вже скидатись по зйомним квартирам. Ми прожили два місяці, і першого березня двадцять другого року при авіаударі у нас не залишилось нічого. Діти змушені переїхати в Швецію. Я залишилась тут, ну, речей майже не залишилось. Все треба знову починати і знову, якщо пощастить, зйомні квартири, якщо буде де зняти їх. В цьому віночку моя дитина мала виступати на восьме березня в школі. Вони готували танець, який так і не показали своїм мамам. Рюкзак, який вона збирала на двадцять четверте лютого в школу, вона збиралась і збирала рюкзак собі. Речі, зошити. Ну, він їй не знадобився. Ми не могли знайти цю фотографію. Це її клас.